Доброго дня всім! Я сьогодні вам хочу розказати про холодильник Samsung R B тридцять чотири T шістсот сімдесят F B N. <clears throat> Переваги холодильника. Має чотири полички. Одна відкривається. Холодильник No Frost All Around Cooling. Має також е, дві полички на соуси, до прикладу, там томати. Третя поличка буде на яйця, до прикладу. <clears throat> Також має він морозильну камеру. Також він має три відділення для морозильної камери. В першу, до прикладу, можна складати якесь морозиво, е, в другу м'ясо, ну і в третю також можна, до прикладу, собі м'ясо складати. <clears throat> Переваги цього холодильника те, що ним він є енергозберігаючий. До прикладу, мій старий холодильник, він працює цілу ніч, а цей холодильник, він працює половину ночі, він віддихає, половину ночі він працює. І також не рекомендується цей холодильник ставити близько до батареї і близько якби до вікна, щоб на нього не попадали сонячні промені, бо в інструкції написано так, що він може вийти швидше з ладу. Ну і щодо холодильника, якщо ви будете його самі монтувати, тут ось тут знизу є такі ніжки. Ці ніжки передні, вони мають бути, їх треба потрібно так підкрутити, вони мають бути вищі. Бачите, тут е, вищий верх, якби передній, а ззаді він має бути трішки нижчий. Так, щоб холодильник стояв якби е, рівно. Бо якщо вони будуть нижчі, а задня частина буде верхня, тому ну, холодильник також може вийти швидше за все з ладу. От недоліки його, його є тим, що <clears throat> тут є глянцева поверхня і воно досить швидко замащується. А так от холодильник супер, мега, супер, пупер крутий, підійде під любий дизайн в чорному кольорі, тому рекомендую. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик. Всім гарного дня, до побачення!